Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Отже, спливають останні секунди голосування за команду другого шансу. І просто зараз ми починаємо зворотній відлік. До кінця голосування залишилося всі разом 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
10, 9, 5, 4, 3, 2, 1. Лінію голосування закрито. На цей момент голоси ми не приймаємо.
І просто зараз під ваші оплески команда другого шансу виходить на цю сцену. Зараз ми почуємо результати.
Зустрічайте: Марта Любчик, Марія Квітка, Марта Липчей та Павло Тютюнник.
Відчувається хвилювання команди другого шансу, і це зрозуміло. Не знаємо, яким чином ви розподілили свої відсотки, Андрію і Саша, але це треба зробити. Ви знаєте, 100% треба розділити між усіма чотирма учасниками. Після цього наші глядацькі голоси ми так само переводимо у відсотки і додаємо до ваших. Той, в кого буде сума найбільшою, переходить у другий етап і бореться за перемогу. Отже, ваші відсотки.
Марта Любчик, 25%.
Марта Любчик – 25%.
Марія Квітка 25%.
Марія Квітка 25%.
Марта Ліпчей, 25%.
Марта Липчей 25% і
Павло Тютюнник 25%.
25% Павло Тютюнник. Ох, які вони.
Команда другого шансу пішла на хитрість і розділила свої голоси абсолютно порівну. Розділила відсотки порівну. Тобто зараз тепер останнє слово виключно за глядачами.
А як проголосували глядачі, ми почуємо просто зараз. Отже, глядачі Павлу Тютюннику віддали 12% голосів. І в сумі це 37%. Марта Любчик від наших глядачів отримала 22%. І в сумі це 47%. Марта Липчей від глядачів отримала 23% і в сумі це 48%. Марія Квітка від глядачів отримала 43%. В сумі 68 балів.
І на цей момент це абсолютний рекорд нашого суперфіналу за глядацьким голосуванням, розділеним в відсотках.
Абсолютно. Марія плаче, і це сльози радості, і ми вітаємо тебе. Ти будеш виборювати перемогу у команді другого шансу. Пане Андрію, як враження від голосування глядачів?
Марія, я вітаю тебе з перемогою в команді Другого шансу. Так вирішили глядачі, адже сьогодні саме вони мають беззаперечне право вирішувати, хто з нами, з нашої команди, піде далі в суперфінал. І я добре знаю, що для кожного з вас цей сезон був надзвичайно важкий. І особливо для мене кожен з вас вже переможець в моєму серці. Але я хочу сказати і ще додати, що цього сезону другий шанс був не тільки в «Голосі країни». Цього року другий шанс випав всім нам, всім українцям, завдяки зірці, яка нам сяє і веде нас вперед. І ця зірка – це Збройні Сили України.
Слава ЗСУ!
Адже саме завдяки їм зараз ми можемо знаходитися тут, в цій залі, співати для мільйона наших українців. Слава вам, наші захисники! Ви наші янголи-охоронці. Ми молимо за вас і віримо в вас і в нашу перемогу. Дякую вам за вашу мужність. Бережіть себе і Україну.
Дякуємо, Андрій.
Ми вам дякуємо. Дякуємо всій команді Другого шансу за участь. Це були неперевершені виступи. Марію Квітку ми вітаємо і побачимося у суперфіналі. Це буде надзвичайно потужна боротьба.
Павло, дівчата, ми вітаємо вас. Ви суперфіналісти. Ви вже частина історії цього 12-го сезону «Голос України». Дякуємо за ваш талант і за ваші пісні. Удачі вам!
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.